Ісусу Христу! Я зачитаю цю подію, яку святкує християнський світ. Матвія, 28 розділ. А коли минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба і, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому. І вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали, як мертві. І, звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес, як і сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. І швидше підіть, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих, і ось передує вас у Галилеї, там його побачите. Ось я сказав вам». Рано вранці першого дня після суботи сталася ця чудова подія. Як вже сьогодні нагадувалось за принцип сіяння й жатви, Ісус був посіяний, помер. Зернятко як помирає, тоді воно народжує, а як не помирає, лишається зернятком. І Ісус помер. Його смерть була дуже страшна, дуже тяжка, тому що його спочатку дуже мучили, в четвер вночі його взяли в полон, дуже мучили, били, римський бич. Коли били римським бичом, то вони його тіло буквально зовсім розірвали на шматки. Це була одна просто рана. Пророк Ісая ще раніше предсказав, що так буде, що його лице його буде гірше, ніж будь-яке, коли лице було поранене, було зруйноване. Так його били і мучили сильно Ісуса. Вночі взяли, і вже в 9 ранку вони вже розп'яли його. Вже звершили суд і побували в Пилата, в Ірода, знов Пилата, а перед тим первосвященника Каяфи, екс-первосвященника Анни. І він з 9 ранку і до 12 висів на Голгофському хресті під палестинським сонцем. І він промовив три таких в нього було мови. Перше, що він сказав, коли його підняли на Голгофський хрест: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Друге, що він промовив, це до розбійника: «Нині будеш зі мною в раю».
Третє, що він промовив, це до Марії, яка народила його, ось, і сказав: «Жінко, це син твій». На Іоанна показав, мав на увазі Іоанна, найлюбиміший його учень. А Іоанну сказав: це мати твоя. Потурбувався про маму свою, доручив її Іоаннові. В 12 годин стає темрява, повністю темрява, велика темрява. Була темрява 3 години. Темрява була. Темрява. І під час темряви, коли вже закінчувалась темрява, він сказав: «Елої, Елої, лама савахфані», що означає: «Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене?» Далі він вимовив слово «прагну». І йому воїни римські піднесли уксусу чуть-чуть, щоб він скуштував на поролоні такому, щось схоже, як поролон. Він відмовився. Далі він вимовляє слово «звершилося». Звершився, тобто план спасіння людства. Він є тим агнцем Божим, який принесений в жертву милостивлення за всіх людей. І ще трошки часу проходить, він каже: «Отче, в руки твої віддаю дух мій». І помер. І коли він помер, завіса в храмі роздерлась зверху донизу. Тобто через смерть Ісуса відкрився вільний вхід в присутність Бога. Раніше була завіса в святе святих, там, де присутність Бога була над кришкою ковчега. А коли Ісус помер, без допомоги рук людських завіса розірвалася зверху донизу. Був землетрус. Був землетрус, і багато людей воскресли. Ті, що були на лоні Авраамова, а вони воскресли і пішли в небеса. Всі праведники Старого Заповіту попали в небеса через Ісуса. Через Ісуса. Він сказав: «Я двері в небо». А Він сам в той час пішов в преісподні міста землі. І як Іона був у чреві кита 3 дня і 3 ночі, так він пішов в преісподні міста землі і був там. І був там п'ятниця, всю суботу і неділю раненько. Ми прочитали цю чудову подію. Він, коли був в Шеолі, Шеол – це місце очікування суду людей, які ждуть суду Божого, і місце мук. І він звертався, написано у Петра, до тих людей, яких колись потопив потоп. Був потоп, і спасся тільки один Ной, дружина, троє синів і троє невісток.
І він до них звертався. І чудовий цей недільний день. Побачили Марія Магдалина, з якої вигнав 7 бісів. Марія Магдалина. І ще з нею була, вона не сама була, побачили цю чудову, прекрасну подію, коли ангел Божий, як блискавка, явився, одяг його, як сніг, біленький був. І тоді поховання тіла робили в печері. До печери був великий камінь привалений. І вони переживали, хто його того каменя <clears throat> якось здвине в сторону, щоб вони могли піти і ще хотіли, напевно, бальзамувати тіло Ісуса. Але і камінь був ангелом прийнятий, і сторожа, яку поставили фарисеї і книжники, як мертва стала, попадала від присутності сили ангела. І ангел звернувся до них, сказав: я знаю, що ви шукаєте. Його тут нема. Він воскрес. Хвала Ісусу Христу! Він переможець. Він переміг сатану, весь сатанинський світ, всіх бісів, всіх демонів. Він переміг смерть. Смерть – це теж біс. Він смерть переміг. І він встає переможець. І вже він, коли воскрес, в нього було вже тіло прославлене. Вже він може миттєво переміщатися, знає думки людей, стіни для нього не бар'єр. Він явився Марії, сказав: іди скажи. А пізніше того ж дня, коли апостоли були зібрані десь там в якомусь місці і замикані були, бо боялись юдеїв, тайно зібралися, він серед них являється і каже: мир вам. Вони ще він один раз до них явився, і вони так сумнівалися, а він каже, вони думали, що духа бачать. А він каже: підійдіть і подивіться на руки мої, попробуйте. Фома казав, коли він перший раз з'явився, не вірю, поки не побачу. Коли Ісус другий раз з'явився, він каже: Фома, поклади свої пальці в рани мої, ось це я. Показує йому руки, які були прибиті. До ребра, каже, можеш побачити. Фома. Вони ще не вірили. А він каже, може, у вас що є їсти? Там була печена риба і мед. Вони йому подали, він з ними їв. І що дивно, як це пояснити, коли він з ним мав цю бесіду, він їм дав настанову, ось. І він потім зник. І та їжа, фізична ж їжа, вона ж через стінку не може пройти. Но Ісус її з'їв, і вона стала такою надприродньою, як і Ісус. І він перейшов, і не стало його. Тому що вже він в славі. І він так 40 днів являвся. Біблія засвідчує, що він явився більше 500.
Учням своїм. Більше 500 людей бачили його явлення. За 40 днів він явився багатьом, багатьом. І на 40-й день він вознісся. Дав їм настанову залишатись в Єрусалимі, чекати Духа Святого і вознісся у славі. Вознісся у славі. Такий наш чудовий Господь, такий наш прекрасний Господь, такий наш всесильний Господь. Дорогі друзі, яке в цьому нам послання? В цьому нам чудове послання, що Ісус Христос сильний нас спасти від всякої сили демонської, від сатани, від пекла, а подарувати нам небеса, подарувати нам спасіння від всього нечистого, а дорогу нашу прокласти в небо. Він за це пролив кров. Він за це пролив кров. Це була головна його місія. І сьогодні люба людина, незалежно яка нація, який вік, який статус соціальний, люба людина може звернутися до Ісуса і сказати: візьми мене в своє царство, я хочу бути в твоєму царстві, прости мене за всі мої гріхи, війди в моє життя. Люба людина може звернутися до Нього, помолитись Йому, і Він не відмовить, так як Він не відмовив одному із поганих людей. З ним були розп'яті справа і зліва два розбійники. Не благодійники, а розбійники. Негодні люди. І він ось такій поганій людині на Голгофі вісячій не відмовляє в Царстві Небесному. Тому що він визнав свою провину. Перший розбійник, він висміював Ісуса і злословив Ісуса. А другий розбійник каже, що ти говориш, заперечує йому. Ми то за свої діла тут на Голгофському хресті, а він то святий. Він визнав Ісуса. І він звернувся до Ісуса. І Ісус йому не відмовив. Не відмовив. Він сказав ці чудові слова на його прохання. Нині будеш зі мною в раю. Хвала Ісусу Христу. Як багато людей ми не знаємо, як багато людей спасається останні секунди життя. Такий добрий Бог. Останні секунди життя. Ми в небо прийдемо, коли прийдемо в небо, ми в небі побачимо дуже багато своїх знайомих, які ми не знали, що вони попросили в Господа милості Бога, спасіння в останні хвилини життя. І Господь їх спас. І Господь їх спас. Друзі, хто ще не молився Ісусу і не просив собі, щоби бути в небі, ви можете це зробити прямо сьогодні, прямо в цій заключній молитві. Помолитись. Якщо не вистачає сміливості помолитись нині, зараз, ви можете це собі вдома помолитись.
Сьогодні Господу можна молитись будь-де. Не обов'язково йти в богослужіння і в храмі тільки чує Бог. Бог людину будь-де чує. Помолись до Ісуса. Забезпеч себе Царством Небесним. Забезпеч себе. Тому що коли людина помирає, написано, діла йдуть вслід за нею. І коли було примирення, було покаяння, людина ця йде в небеса. І тому я вважаю мудра та людина, яка забезпечила собі Царство Небесне вже, хоч, можливо, молодий роками, но помолився Богу, примирився з Богом, і вже ім'я записане в книгу життя. І навіть якщо раптом життя закінчиться, в небо дорога. Ми будемо в небі. Отака блага звістка від Ісуса. Також всесильний Господь може міняти характер, може помогти, перемогти будь-яку гріховну звичку, перемінити життя. Ісус Христос сильний це зробити. Друзі. Друге, що ми сьогодні з цього свята, я вважаю, повинні взяти для себе, це жертовна любов Ісуса. Оце Ісус зробив ради одного, ради любові до нас. Ісус пішов на Голгофу і вмер, Його рухала тільки любов. Більш ніщо. Тільки любов до людей. Тому що Він Бог. Він самодостатній. В нього і слава, і сила, і велич, і могутність, і шана, і в нього всі сокровища землі. Він Бог. В нього всього достатньо. Він пішов померти за нас, людей, люблячи нас, прагнучи нас благословити, нам допомогти, нам прокласти дорогу в небо. Тільки любов його повела на Голгофський хрест. Друзі, це великий урок для нас. Як жити, яку філософію життя мати, чим керуватись, якими принципами, якими правилами, якими законами. Оце Ісус чудовий приклад для нас. Чудовий приклад, щоб нашим життям керувала любов. Любов Божа, любов небесна, любов чиста, свята, не якась користолюбива, не якась похотлива, не якась ще там ужасна. Любов Божа, вона чиста, вона свята, вона тільки бажає добра, кого любить. Він полюбив, написано за Ісуса, полюбив живущих в світі, до кінця полюбив. І любов Його побудила померти за нас. Ось ілюстрація любові, ось демонстрація любові, ось зразок любові. І пізніше Дух Святий напише через апостола Павла у післанні до Єфесян: чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву. Жінки, шануйте, поважайте, покоряйте своїм чоловікам, як церква Христу. Єфесянам 5 розділ.
О, прекрасне життя, коли життя на фундаменті любові, коли життя кероване любов'ю. Ото цінне життя, ото глибоко змістовне життя. Оцінюючи життя Ісуса, нема ціни, безцінне. Сьогодні Він на небесах дивиться на свій подвиг з великим задоволенням. Чому? Тому що Його життя, Його жертовність, Його посвята принесла благословенну долю мільйонам, мільйонам, мільярдам людей. Дякуючи Його подвигу, дякуючи Його життю, дякуючи Його жертовності, сьогодні мільярди, мільйони йдуть в небеса. Такий чудний Господь. От цінне життя Його було на землі. Друзі, ми живемо. Впереді наші дні, ми не знаємо скільки роки. Дай Бог нам прожити життя, щоб життя було таке змістовне, як в Ісуса, таке цінне, як в Ісуса, таке важливе, як в Ісуса. Його життя, Його образ життя, Його подвиг приніс благословіння так багатьом людям. Що сьогодні я дарую людям? Чи керує мною любов? Бо ж можна прожити чисто егоїстичним життям. Я і все коло мене. Егоїстичним життям можна прожити, а можна прожити життя, яке принесло багато плодів. Плідне. У Бога є вага, Бог зважує людей. І одного разу Бог зважив на своїй вазі царя Валтасара, царя могутньої імперії, Вавилонської імперії. І він на Божій вазі ноль заважив. Ноль. Ноль. А є люди, які на Божій вазі мають серйозну вагу. От через пророка Єзекіїля один раз було таке пророцтво: якби я знищував всю землю за їхні гріхи, то своєю праведністю спаслося б троє людей. На особливому рахунку Даниїл, Ной і Йов. Кожна людина має свою вагу. Друзі, знаєте, коли ми маємо вагу на Божій вазі? Коли ми наповнені любов'ю, коли нами керує любов, коли ми все робимо з любов'ю, ми любимо Бога, як Він, ми любимо людей, як Він, ми любимо себе, як Він. І головна заповідь каже: полюби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами, і ближнього свого, як самого себе. Тобто три заповіді. Треба вміти себе любити і ближнього любити, як себе.
І ближньому дарувати любов, як і собі. Бо є люди, які себе не люблять, себе, можна сказати, роздавлюють, знищують, догризають, загризають, замучують себе, забивають себе. А це неправильно. Потрібно поважати себе так, як поважає нас Бог. Любити себе, як любить нас Бог. Збагатити себе духовно, як Бог хоче нас збагатити себе духовно. І таку любов давати ближньому. Поважати, цінувати і збагатити, і благословити ближнього. Отаке життя має вагу, велику вагу на Божій вазі. Так прожив Ісус. Так прожив Ісус. І хай подвиг Його, хай життя Його сьогодні нас надихає, окриляє, оживляє, життям нас надихає, щоб і нам так прожити життя. Не жити егоїстичним життям. Я таку ілюстрацію приведу. Один професор в класі зробив такий експеримент. Надули шарики, скільки є учнів, стільки шариків надули, і написали на кожному шарику його ім'я. І вони в окремій кімнаті ті шарики. І він їм каже: ідіть, знайдіть кожен свого шарика своїм ім'ям. Вони пішли і шукали, шукали, не я, не я, не я взяв шарика, не мій, не мій, не мій. І дуже довго це робили. Він тоді позвав їх і каже: а зараз підіть в кімнату, візьміть шарик, чи є там ім'я, віднесіть тому і віддайте. Швидко. Кожен взяв по одному шарику. Ага, Микола, заніс Миколі. Швидко. І знаєте, яка тут мораль? Ощаслив іншого, і тебе хтось ощасливить. Подари любов. Живи з любов'ю. Служи людям. Люби людей. Будь жертовний. Помагай в ім'я Ісуса. Веди людей до Бога. Найвище благо, яке людина може подарити людині, це привести людину до Бога. Помогти їй примиритись з Богом, познайомитись з Богом, приблизитись до Бога, наповнитись Богом, полюбити Бога. Щоб Господь ім'я мого друга, мого колеги, мого сусіда записав книгу життя в небесах. Це найвище благо, яке ми можемо подарити ближньому своєму. Крім того, що якщо треба матеріальна допомога, допоміг матеріально. Ще яка допомога, допоміг. А найвище благо – привести людину до Господа Бога. Помолитись за людину, підтримати людину. Так жив Ісус. Так жив Ісус. І Його життя, ви бачите, яке прекрасне, безцінне, радує нас, надихає нас. Він воскрес, Він улюблений Господом. Він сьогодні по правиці Отця на престолі в небесах сидить. І Він сьогодні Духа Святого нам дає, хто прагне. Ось таке життя Ісуса. І ми можемо мати таке життя, що коли воно добіжить кінця, Господь скаже: вірний мій раб, вірний мій син, доня, іди, ось тобі велика нагорода за твою любов, за твоє благовістя, за твоє милосердя, за твою доброчинність. Тобі велика нагорода на небесах. І ми так можемо, як Ісус. Можливо, не в такому масштабі. Ісус спас мільярди. Ми, може, спасемо десятки, а може сотні, а може тисячі. Ми прийдемо своїми результатами у Його ім'я. Тому що егоїстичне життя, воно ганебне. Воно в очах Бога ніякої ваги не має. А життя жертовне має велику вагу. Як він за доброго самарянина розказував. Розбійники побили і кинули людину. Іде священник, пройшов мимо. Іде левит, пройшов мимо. Іде самарянин. Самаряни – це були як люди другого гатунку перед євреями, а він це євреям розказує. Іде самарянин, побачив того побитого, зупинився, оказав йому першу допомогу, перев'язав рани, поклав на свого осла, завіз в лікарню, заплатив лікарні і сказав, якщо ще буде, я ще оплачу. І Ісус, як той добрий самарянин, з нами так зробив. І він каже тому хлопцю, який його питав, а хто мій ближній? Ісус розказав цю притчу і питає його, для побитого хто ближній був? Не священник, не левіт, а самарянин. Самарянин. І коли ми в ролі самарянина, це Богові дуже приємно. Це людям приємно. Це побитому дуже добре. Побитому дуже добре. Ось так свято Пасхи навчає нас. Свято Пасхи говорить нам про любов. Ісус – це перший місіонер з неба прийшов на землю, щоб розказати про любов Отця людям і подарити любов. Перший посланець. І ми можемо в Його ім'я бути десь іншими посланцями. Тоже йти і десь служити. І так багато людей робить сьогодні. Багато. Я клич кинув в Європі, молодь, яка там в Європі живе, українська. Зібралася група, зараз 20 людей навчаються. І скоро поїду, буде там випуск, 3 місяці навчання. І ця молодь посвятила себе Богу. І ми їх направляємо, зараз я їх направлю в Італію, де багато біженців є з України, а нема жодної церкви євангельської. В одному місці живе 300 сімей в готелі з України, біженці, і нема кому проповідувати. І оці молоді люди, прекрасні такі, як сидять ось тут, прекрасні молоді люди, Господу сказали: Господь, ось я, ти мене пішли.
І поїдуть, і будуть читати людям Євангелію, дарувати їм Євангелію, помагати, яка там треба поміч. Коли людина дає любові Божій свободу, любові Божій право керувати її життя, то любов Божа цю людину кличе на великі подвиги. І людина може велику жертву покласти, відказатись від звичайного образу життя, від якогось комфорту, вийти з зони комфорту, а йти і служити, як той самарянин зупинився і служив, і служив, і служив тій людині. І сьогодні є такі люди. І дуже приємно, що є такі люди. І Господь надихає нас бути такими. Хай Бог поможе нам, друзі. І я хочу, ми в цій молитві помолились Господу, як я казав спочатку, що нам треба поміняти в життю? Ісусе, воскресший, всемогутній, люблячий Бог, Ісусе, поселись в моє серце. Хай всякі гріховні звички від Твоєї присутності, вони просто вмруть. Хай всякі любов всяка до гріха, хай просто вмре. Господи, перероди, Господи, поміняй, Господи, преобрази мене, Господи, як Ти воскрес, дай мені так воскреснути для нового життя, для духовного життя, для Божого життя. Хай моє нутро воскресне від Твоєї присутності. І середина поміняється, мислення поміняється, пріоритети поміняються, природа поміняється, характер поміняється. Ісус сильний це робити. Молімося Йому, питаймо Його, запрошуємо Його. Він сильний це зробити. Він воскрес, Він всемогутній. А також помолимося, хай наше життя буде похоже на Його життя. Хай наше життя буде кероване любов'ю. Хай наше життя це буде життя служіння, життя любові. Хай Бог нам в цьому допоможе. Давайте помолимось.